Двоє молодих лелек на високому дереві збудували собі гніздо. Незабаром з яєчок вилупилося троє маленьких лелеченят. Які ж гарні наші дітки! Раділи молоді лелеки, мама і тато. Вони доглядали пташенят, носили їжу, закривали своїми міцними крилами від дощу і вітру, розповідали мудрі пташині казки, співали лелечі колисанки, а згодом вчили літати. Сусідка Зозуля, що жила неподалік, ніяк не розуміла, чому так поспішають птахи додому. Та побалакала б ще хоч трохи, не раз просила Зозуля. Ой, Зозуленько, побачилась з тобою, та й годі, час додому. Сім'я у мене, розумієш, ніколи мені, пояснювала лелечиха. Та не знає Зозуля, що сім'я – це найрідніші люди, якими так тішиться серденько. Це про них усі думки, турботи і старання, бо з'єднані вони великою любов'ю.